Стрільці, всім привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на листопад для вас. Цей прогноз, та й загалом, як всі інші на просторах інтернету, я рекомендую вам слухати саме за асцендентом. Як його визначити, переходьте, будь ласка, за ось цим відео. Тут є повна інструкція, як це зробити. Насправді не потрібно бути великим астрологом, щоб зрозуміти це. Послідкуйте. Можете послухати цю інформацію і по сонцю, і по асценденту, і побачите, як працює саме прогноз за вашим асцендентом. Отже, продовжимо. Розповім вам, чого очікувати в цей період. Насправді цей місяць може бути дещо емоційно складним для вас, але це всього-навсього місяць, тому не засмучуйтесь, трішки дайте собі часу, не будьте занадто вимогливими до себе і все буде гаразд. Що вам варто очікувати від листопада місяця? Насправді це період не дуже комфортний емоційно для вас. Ви дуже оптимістичні, ви завжди посміхаєтесь, ви у всьому шукаєте позитив, але новолуння у вашому 12-му домі змусить вас заглянути всередину себе. Можуть піднятися певні страхи, певні сумніви в собі, можуть розкритися якісь таємниці, які вас засмутять. І загалом буде бажання просто сидіти вдома, ізолюватися від соціуму, щоб вас просто ніхто не чіпав. Насправді це й варто зробити як мінімум до середини місяця, до 15.11, дійсно такий важливий фактор. Потрібно трішки перезагрузитися і почути, що всередині вас відбувається і що ваша внутрішня дитина хоче від вас. 15.11 відбудеться повня у знаку Телець, яка стосуватиметься вашого шостого будинку, який покаже вам, як ви відносилися до себе і до свого здоров'я, як ви будували свою рутину. Якщо ви все робили вірно, то в цей період може нічого і не відбутися катастрофічного і глобального. Якщо ж ви останнім часом забивали на свій графік харчування, на свою рутину, то ось тут здоров'я може проявитися і видати якусь хворобу, якусь неприємність, яка буде пов'язана із вашим фізичним станом. Також цей період може говорити про те, що повня у шостому будинку досить часто в моїх клієнтів програється тим, що в них виникає неймовірне бажання змінити роботу, покинути те місце роботи, де вони тривалий час працювали. Також, якщо у вас є наймані працівники, це може говорити про те, що, можливо, когось із них доведеться звільнити, або сам цей найманий працівник захоче звільнитися. Що іще може давати повня у шостому будинку, тобто це, можливо, якась зміна рутини, зміна вашого побутового життя. Але оскільки повня вона несе результати і завершення, тобто якщо щось було десь незрозуміло, не знаю, наприклад, ви мама діток або тато діток, який намагався якось влаштувати побут, пов'язаний із 1 вереснем і всіми цими шкільними справами, то нарешті ви вже зможете видихнути і зрозуміти, що ось так це працює і все нарешті це завершилось. Тому погляньте на ці сфери з такого глибшого боку, поаналізуйте, порефлексуйте, подумайте, як це все буде впливати на ваше життя. Також, що цікаво в цей період, дехто із вас може захотіти поїхати на відпочинок за кордон. Насправді, я б, можливо, вам і рекомендувала це зробити, оскільки транзит планет 12-м домом завжди переживається неприємно, некомфортно. Якщо є можливість насправді поїхати і десь відпочити, можливо, навіть відпочити на самоті, це був би прекрасний момент для вас, для певного відновлення. Адже саме за кордоном або у якихось нових знаннях, коли ви наодинці, у вас досить сильно зміниться світогляд і зміниться ваша ідеологія, можливо, ваше вірування. Тобто ось така буде певна перезагрузка. Тому врахуйте і якщо є можливість, сплануйте відпочинок для себе. З 26.11 Меркурій буде ретроградити по вашому першому будинку. Це говорить про те, що дехто із вас захоче кардинально змінити стиль, різко перефарбувати волосся, викинути весь одяг і купити новий. Що я вам скажу? В цей період не потрібно приймати кардинальних рішень точно, адже волосся може відросте, так, але якихось таких великих змін не варто робити, дійсно, бо ви можете про це пошкодувати вже наступного місяця. Ретро Меркурій вас повертатиме до вас самих, можливо, буде багато рефлексії, багато думок про свої цілі, стосується саме вас, вашого особистісного розвитку, навіть особистого бачення себе. Так, і все це буде повертати вас наче до минулого для того, щоб, наприклад, ви відстоювали себе, можуть навіть повертатися якісь конфліктні ситуації з минулого для того, щоб ви почали нарешті обирати себе. Тому враховуйте цей момент і взагалі з 26.11 не приймайте ніяких таких дуже важливих рішень, що стосуються вашого власного я. Так, трішки почекайте, поаналізуйте, просто спостерігайте і потім уже почнете діяти. Ось таким чекає вас листопад. Я бажаю вам гарного місяця. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. А якщо бажаєте замовити свій індивідуальний прогноз, переходьте за посиланням під цим відео.